Ну, а я продовжую пошуки з клієнтами однокімнатної квартири до 20 тисяч доларів. Так, зараз будемо дивитися квартиру однокімнатну, яка знаходиться біля метро Заводська. Я йшла одну хвилину до цього будинку. Так, зараз все вам покажу. Так, ось такий будинок, це колишнє общежиття. Так, зараз власник зробив все окремо. Так, ну, подивимося.
Квартира площею 52 метри. Дуже велика кімната. Ця кімната площа 18 метрів. Поверх сьомий. Ця квартира розташована у будинку, який раніше був гуртожитком. Так, санвузол з ванною. Це друга кімната. Її використовували як кухню, але її зараз вивезли. За вікнами у нас будинок. Ця кімната площею 13 метрів. Ось така вона простора. Ціна квартири 18 тисяч доларів. Дуже гарна пропозиція. Хто шукає біля метро. У квартирі гарний житловий стан.
Рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке. Квартира нам дуже сподобалася, велика площа, простора кімната, велика кухня. Єдине, але так як квартира в будинку, де раніше був гуртожиток, нам не дуже подобається, але клієнтка казала, що ще подумає над цим варіантом.